На презентацію книги завітало чимало відомих у місті поціновувачів творчості Лариси Івшиної. Серед них і міський голова Рівного Олександр Третяк. У виданні зібрано чимало матеріалів, які сьогодні так чи інакше відображають реалії, в яких опинилася Україна. А викладені у книзі розповіді створюють цілісне полотно історії різних епох нашої держави.
Влада Рівного максимально підтримує дані ініціативи, тому що ми розуміємо, що сьогодні точиться війна на східних рубежах в окопах, де наші хлопці зі зброєю захищають. Сьогодні точиться енергетична війна. Власне, тому максимально підтримую, і коли до мене звернулися з видавництва «День» і пані Лариса Івшина, щоб допомогти в організації такого заходу, максимально включились.
«Україна Incognita» вразила присутніх своєю пізнавальністю. Авторка видання зосередила увагу слухачів на тому, що українці повинні дбати про своє майбутнє, пам'ятаючи і про історичні передумови національно-визвольних змагань минулого століття.
20 років. Ювілейне перевидання. І тому не випадково позначили, що діалог буде про книгу з біографією. Тому треба починати розповідати про контекст, що було тоді.
Не обійшлося під час презентації і без конкурсу на краще запитання авторці книги. Переможницею стала депутатка Рівненської ОВА Світлана Богатирчук-Кривко. Приз, звісно, примірник книги «Україна Incognita».
В одному із інтерв'ю пані Лариса колись сказала, що в Україні, на жаль, всі ці роки один президент, просто в нього 6 термінів. І моє питання стосувалося, чи дозволить теперішні зміни в суспільстві, ось ця страшна війна, яка прийшла на нашу землю, змінити це правило, і що на кінець-то до влади у нас прийдуть люди, які будуть справжніми українцями.
«Україна Incognita» – це вже дев'яте історичне перевидання книги. Після Рівного авторка з презентацією вирушила до Луцька та Львова. Наклад всіх видань книги налічує понад 20 тисяч примірників. Замовити її можна на сайті газети. Людмила Жук, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.